Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і в нас другий день наших пригод в спа-готелі. Сніданок, п'ємо сік зранку, щоб зарядитися та вімкнути наш шлунок, щоб запрацювала наша система. Тож, будьте здорові! Ми вже в столовій, людей багато, взяли собі поснідати і продовжуємо день. Це готель, лобі готелю, до речі, тут піаніно, камін, такі зручні крісла, начебто розказують вам, сідайте, ми вас обнімемо. Ну, а це ведучий каналу ANROSTUDIO. Проходимо далі на пляж. Бачимо таке класне озеро біля басейнів з водичкою. А тут лілії розквітли, дуже гарні. Можна тут посидіти біля озера, замовити, звичайно, каву, капучино, лате. Ну, за додаткову ціну, звичайно. А це дитячий басейн. Тут я вже ось красуюся перед вами. Людей тут там дуже багато в дитячому басейні. Треба йти з донечкою займатися. Вирішила вам показати. Тут людей як гусей. Угу. Кличуть уже, треба стрибати. Пошла. Стрибаю. Ну, а це вже вечір підійшов. Ми йдемо на вечерю. Найсмачніші це закуски. Я тут знову набрала салатиків, трошки картоплі засмаженої. Ну, а це як вам салат з креветками. Дуже багато креветок.
Так, дивимось. Здається, десерт нам принесли. Ну що, це заради десерту можна приходити. Вони невеличкі порції. Не переїмо і не наберемо лишніх кілограмів. Гарно.
Ну, а це вечірній концерт на замовлення для гостей готелю, як кажуть, посидіти, послухати музику і замовити коктейль. Тобто це така собі промо-акція, підтримайте бар, заходьте всі на бар. Перед тим, як піти спати, треба хильнути зайвого або не зайвого. А це добрий ранок останнього дня, точніше півдня, адже ми маємо виселятися з готелю. Ну, що казати, тільки почали відпочивати, а тут уже треба збирати валізи і їхати додому. Моя вам порада, поїдьте куди-небудь на один день, на одну годину, вийдіть з дому, змініть атмосферу, і ви відчуєте себе абсолютно по-іншому, натхненними на нові перешкоди, які ви всі подолаєте. Дякую, що були з нами на каналі ANROSTUDIO, і всім класного настрою. Ну що, підемо, знайдемо, що нам похрумати.
Ну і в нас пригода наостанок. Ми йдемо дивитися на соляну башту і на готель з виду іншого. Знайшли, до речі, ось райську місцину. Дивіться, який гарний ставочок там. Лава, а тут лілії розквітли. Клас! То йдемо далі. Йдемо дивитися на соляну башню і на готель з внутрішньої, ну, ззовні, можна сказати. Який він дійсно великий. Тому що так, коли сидиш в готелі, не видно. А зараз ми побачимо. Така невеличка пригода. До речі, тут так класно, така алейка і такий тіньочок, тому що вже сьогодні спекотно. Класний цей. Щось мені нагадує, знаєте, як ми начебто в лісах Закарпаття трошки. Ну, Україна скрізь, розумієте? Ми ж українці не можемо без України. Ми постійно шукаємо щось схоже на українську. Українська душа скрізь. А, до речі, ви знали, що в Угорщині також була українка, як у Франції Анна Київська. Ні, Анастасія. Тут була Анастасія, яка була заміжня за угорським князем. До речі, навіть є монумент, присвячений нашій київській княгині. Він знаходиться на острові Тіхань біля Балатону, тобто це Західна Угорщина. Якщо видасться мені там побувати, ще раз, я була одного разу, вам покажу. Ой, дивіться, тут такі квіти, зараз покажу красу. А це такий місток мені начебто нагадує, як в Англії місти. Мостики такі, знаєте, старовинні. Там їх багато. Уявімо, що ми в Англії. Оце так виглядає наш готель зверху. Ну, тобто ззовні. Наскільки він великий, видно ось тут. Йдемо ближче.
Вже неодноразово повторююся, що готель дійсно вражає своїми масштабами і незвичайною архітектурою. Він мені нагадує грецький острів, там, де будиночки зверху донизу розташовані. Тільки це один великий будиночок, де люди можуть підсмажити своє сальце у басейні. Це я жартую. Ну, а поруч знаменита соляна башта. Вона різнокольорова така, начебто хтось її пофарбував. І дійсно як пам'ятка. Тут заради цієї башти люди просто приїжджають, щоб подивитися, подихати повітрям.
Ну що, як вам вражає, правда? Просто наскільки він великий, цей готель, отут видно, наскільки він могутній. Мені здається, оця структура нагадує грецькі міста. Там вони теж так.
А ось і термальна водичка з башні. Бачимо над нею такий пар димить. Відчувається в повітрі особливий цей сольовий запах. Дуже приємно, розслабляюче. Останній погляд на готель. Кажемо йому до побачення. До наступних пригод. Ну що, останні кадри сольової казки. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайк і підтримуємо одне одного україномовний YouTube. Це класно бути з вами. Дякую, що відвідали цей термальний курорт разом з нами. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO.